Привіт, можемо виграти тисячу доларів від Binance, витративши на це один цент. А що нам потрібно робити? Переходимо за посиланням. Посилання залишаю в описі під даним відео. І тут ми можемо просто взяти участь, тобто купити білет за один цент. І тут а, з всіх учасників один учасник виграє один B N B. Якщо ви програли, вам один цент вертається назад на біржу. Також ми можемо запросити своїх друзів. Для цього натискаємо сюди і копіювати посилання, запрошуємо своїх друзів. За це також отримуємо додаткові білети на перемогу. Тобто ви можете запросити ще тридцять друзів, і всього у вас буде тридцять білетів. І, в принципі, дедлайн буде першого жовтня. Просто на антифому за п'ять секунд вашого часу сто відсотків можемо прогнати аккаунт. Якщо у вас ще багато друзів криптанів, також запрошуємо друзів або робимо якусь ферму і підвищуємо свій шанс на перемогу. Багато шилу не бачив, але вже, як бачимо, п'ятдесят дві тисячі учасників. До кінця промо ще вісім днів, тобто першого жовтня буде дедлайн. Але, в принципі, як я вже сказав, на антифому сто відсотків можемо прогнати пару аккаунтів. Також обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал по заробітку в крипті. Посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую за увагу.